Ілля Муромець. Українська народна казка. Оце вам казка про славного богатиря київського Іллю Муромця. Прізвище Муромець походить від села Муромець, що було колись на території сучасної Сумщини. Ілля Муромець мав 30 літ, і 30 літ лежав він на печі, бо не здужав ходити. Як же минуло йому за 30, прийшли до нього три сиві старці та й гукають з надвору. Ільку, Ільку, кидай постільку та одчиняй двері. Як же я вам одчиню, каже, коли я на ноги не здужаю та не можу встати. Устанеш, устанеш, ану ж поднатужся і вставай. Він понатужився, понатужився, та як махнув ногами, то скочив з печі аж до столу. Пішов, одчинив двері, заходять старці і кажуть: Ну ж бо, Ільку, мав ти хворість велику, та й це пережив. Тепер радітимеш і ти, і твої батьки, бо буде з тебе богатир над богатирями. Подають вони йому кухоль води. От, випий лишень та скажеш нам, як воно тобі. Випив він та й каже: Чую в собі велику силу. Добре, кажуть. Ану, перехили ще і ще кухоль випий. Перехилив він, постояв та й каже: Таку силу в собі відчуваю, що коли б сиру землю кільце вставити, то всю землю перевернув би. Оу, кажуть, це тобі трохи забагато. Ану надпий ще з цього кухля. Він надпив. Досить, кажуть, оце тобі якраз добре. Тепер же ти своєю силою не хвалися, злого нікому не роби, а тільки роби добро. Та пам'ятай, що як будеш ти на руській землі, то не буде нікого дужчого від Іллі. У ті часи наша земля взивалася руською, а ми русичі, бо була Київська Русь. То вже згодом московиті собі назву нашу перебрали. Отож напали тоді на руську землю нашу татари. І саме обложили вони одне місто поблизу Муромця. Як же пішов Ілля туди, як вирвав дуба, то як зачав тих татарів трощити, розбив усе їхнє військо, зоставив тільки трьох царів-богатирів і каже: Ідіть в своє царство татарське і розкажіть усім, щоб більше сюди не потикались, бо на руській землі об'явився богатир Ілля Муромець, який усіх вас розіб'є. Пішли ті назад, а Ілля Муромець зайшов у місто. Люди поховалися, хто в хати, а найбільше по церквах. Зайшов він у церкву, аж там повно людей. Усі плачуть і моляться Богу. Що це ви тут робите, люди добрі? Питає Ілля. Як що робимо? Хіба ти не бачив, що кругом татари стоять? І нині завтра нас всіх повбивають і поріжуть. Які ще татари? Ніяких татарів немає. Вийдіть, подивіться. Вони як вийшли, як подивилися, та як почали йому дякувати, а далі просять, щоб він у них зостався. Ні, каже Ілля, я вас визволив, піду і інших визволяти, бо татари ще й далі могли піти. Сів на коня та й поїхав. Їде просто на Київ. А на Київ треба було кружляти дорогою далекою, бо на прямій дорозі поблизу Броварів сидів сильний і страшний соловей-розбійник. Туди ані птиця не прилітала, ані звір не пробігав. Усі його боялися. Поїхав Ілля Муромець навпростець, тим лісом, де сидів соловій-розбійник. А сидів він на 3 дубах, на 9 гілках. Зробив собі там гніздо, щоб видно його було по всьому лісу. Тільки-но хтось їде, то він як засвистить по солов'їному, аж листя з дерев падає. А як зареве по звірячому, так дерева й ламаються, і хто живий там іде, той падає на землю і вмирає. От як побачив соловей-розбійник Іллю Муромця, як засвистів по солов'їному, як заревів по звірячому, кінь його на коліна так і впав. Штовхнув Ілля Муромець свого коня. «Уставай!» – каже, «бо віддам собакам, нехай тебе з'їдять, як ти солов'я-розбійника злякався». Кінь устав, а соловей-розбійник скочив з дуба та до Іллі. Тоді Ілля Муромець лучок із плечей дістав, стрілку мідну наклав і праве око солов'я-розбійника поцілив.
Як поцілив йому в праве око, підскочив до нього, зв'язав йому руки й ноги, прив'язав до сідла та й їде просто в Київ, до князя Київського. А в князя саме був банкет. Усі богатирі з князем гуляли. Як же приїхав Ілля Муромець і об'явив, хто він такий, князь і питає: «Якою ж ти дорогою їхав до нас?» «Я їхав, – каже Муромець, – навпростець, через Броварський ліс». Усі богатирі повскакували на ноги і закричали: «Ні, ні, не може бути, князю, він бреше. На тій дорозі соловей-розбійник сидить, там ані птиця не пролетить, ані звір не пробігає». «Ага, такі ви богатирі, що солов'я-розбійника боїтесь, – каже Ілля Муромець. «Ходім же, я вам покажу, де ваш соловей-розбійник». Вони вийшли, та як глянули, то так усі одразу й повірили, що Ілля Муромець богатир над богатирями. Каже князь до солов'я-розбійника: «Ану, засвисти по солов'їному та закричи по звірячому». Мовчить соловей-розбійник, а далі й озвався: «Не ти, князю, мене в полон взяв, не тобі мені й наказувати». «Ну, брате Муромцю, наказуй йому ти». «Добре, князю, – каже Муромець, – але спершу я вас із княгинею опанчею накрию, щоб у вас вуха не повідсихали, як він свистітиме». От накрив він їх, а тоді до солов'я-розбійника й каже: «Ну ж, засвисти іще, останній раз по солов'їному». Як же засвистів він по солов'їному, так листя з дерев і посипалось, а ті богатирі, що були у князя, так і попадали на землю. А він іще як заревів по звірячому, то ті богатирі рачки тікали, куди попало. Тоді вивів Ілля Муромець солов'я-розбійника в поле і скарав, а далі зостався жити у князя. Живе собі, а раз якось знову богатирі поз'їжджались, гуляли собі добре і щось там не поділили з Муромцем. Та підмовили князя, а князь узяв та й кинув Іллю Муромця в темницю та обгорнув її землею, валом високим, і 3 роки не посилав йому їжі.
А дочка князева, щоб батько не знав, крадькома їсти йому носила. То Ілля Муромець сидить собі там, їсть, п'є, а князь гадає, що він уже давно Богові душу віддав. Минуло 3 роки. Коли це один татарський богатир на ймення Калин посилає князеві зі своїм гінцем листа. Я, татарський цар Калин, хочу забрати твою землю київську, бо моїх татарів мені замало. І коли ти по своїй волі не отдаси мені своє князівство, то я візьму тебе силою, а ти з княгинею будеш у мене на кухні воду носити. Прочитав князь та й тяжко задумався, а далі почав радитись. Що нам робити? Що робити? Дочка й каже: Ану, пошліть когось подивитися, може, Ілля Муромець ще живий. Що ти? Каже князь, таке говориш? Він вже 3 роки голодний, як сидить, мабуть, уже й кістки його зотліли. Дарма, ану ж таки пошліть, каже дочка. Князь сердиться, а вона все за своє. Пошліть та й пошліть. От пішли, розкопали, а Ілля Муромець сидить собі та пісеньки наспівує. Кинулись вони до князя, розказали так і так. Князь не вірить, побіг сам до нього. Одімкнув усі двері, випустив Іллю Муромця та й давай його просити. Прости мені, брате, виручай з біди, захисти від татарів. Ні, каже Муромець, іди собі, князю. Хотів ти мене голодом зморити, а тепер хочеш, щоб я тебе боронив? Не буде цього. Послав князь княгиню. Муромець знову: ні і ні. Каже тоді дочка: ану піду я попрошу. Прийшла. От він і каже: Ти мене годувала, ти мене на світі тримала. За тебе я, каже, нашу руську землю захищати буду. Та як вийшов Ілля Муромець, як пішов з тим Калином царем воювати, то розбив майже все його татарське військо. А цар Калин був здоровенький богатир. Став він сам з Іллею битися. Бились, бились, 3 дні бились. Цар Калин уже наче й зовсім подужав Іллю Муромця, кинув його на землю і душить. А в того царя та було 3 доньки красуні. От він і каже: Я зоставлю тебе живого, а ти вибереш, яку хочеш з моїх доньок, і будеш у мене жити і мене захищати.
А Ілля Муромець лежав собі на землі та й думав: "Га-га, души, души!" Та згадує слова тих старців, що казали: "Як будеш ти на руській землі, то не буде нікого дужчого від Іллі". І чує він, як йому від рідної землі сила приходить. Лежав, лежав, ніби думає за тих дочок царевих. А тоді, як почув свою силу, як підніме того Калина ногами, той піднявся поверх найвищих дерев, полетів та як брязне додолу. Тоді Ілля Муромець схопив його за ноги та давай ті війська, що були ще недобиті, тим царем Калином лупити. Крутить ним, крутить кругом себе, і його ж татарське військо ним самим і б'є. От розбив він усе військо, вернувся назад до Києва, оженився на князевій дочці та й почали собі жити і людям помагати, від біди захищати. А як помер, то поховали його в Печерській лаврі у Києві, як святого. Ще й сьогодні у лаврських печерах можна побачити святі його мощі, які зцілюють добрих і чесних людей від усяких хвороб та напастей. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.